Всім привіт! Як і обіцяла, будемо розбиратись по сортах полуничку, яка для чого підходить найбільше. Про її смаки, про її особливості. Звичайно, я про всі сорти не можу сказати, ті, що я ще не пробувала, бо є і такі, що я не пробувала або пробувала тільки сигналку, тож за її врожайність я не можу сказати, але я думаю, кожному буде цікаво, тому що кожен хоче вибрати собі найкращий сорт. Дуже часто мені, коли люди телефонують або пишуть у Viber, то говорять: виберіть мені, будь ласка, найкращу. Але ж, щоб вибрати вам найкращу, треба знати ваш смак, треба знати вашу землю і обов'язково пробувати в себе вирощувати полуницю і підібрати сорти, які вам дійсно підходять. І не спішити вирубувати в перший же рік, якщо вам не сподобався сорт, тому що дуже часто буває, що полуниця показує різні роки з іншої сторони, тому що буває, що клімат впливає, буває, якісь підживлення впливають, хвороби, шкідники і так далі. Полуничка РОЗАНА КИЇВСЬКА. Вона в мене з'явилася не дуже давно, але з першого року вона мені зайшла, тому що це полуничка, вона може вирощуватися і для себе, і для бізнесу. Звичайно, ця ягода, вона не важка, але вона плотніша, ніж русанівка, вона не розлазиться так, як русанівка, вона має таку зверху плотну консистенцію, але всередині вона не тверда, тому вона й підходить і так, і так. Але, звичайно, для бізнесу, для здачі на реалізацію, то там вже йдуть набагато твердіші сорта, які можуть полежати, щоб не потекло. От у мене, наприклад, є такі сорти, що навіть будуть лежати на сонці, і з ними нічого не станеться до вечора, якщо вона буде лежати на сонці. Бо раніше часто я клала у тарілочку, ставила на стульчик і виставляла біля двору. Ну, так як усі люди продають, коли якусь продукцію вдома, то, звичайно, виставляють на вулицю, це особливо в селах, виставляють на вулицю, і люди бачать, що вони можуть у вас придбати.
То є такі сорти, що лежать до вечора і з ними нічого не стається. Звичайно, колір трішки міняє полуниця, але ж вона не тече, не розм'якає. Ну, зазвичай, звичайно, коли якщо вже температура 45, то, звичайно, люба полуниця буде підпікатися. Тож, перша така ягідка РОЗАНА КИЇВСЬКА, вона, звичайно, вона не дуже транспортабельна, але може використовуватись і для бізнесу, так як у неї ж дуже класний смак. РОЗАНА КИЇВСЬКА, вона відрізняється зимостійкістю, виносливістю, тому що вона ж це ж наш український сорт, і вона приспособлена для нашого клімату. В неї кущ не дуже високий, такої середньої висоти, має дуже багато квітконосів за умови, якщо ви посадите її рано. Також дуже висока в неї зимостійкість, може зимувати без укриття, стійка до грибкових хвороб, але це не значить, що не треба за нею доглядати і робити хоча б перші обробки.
Я її спробувала, вона мені так сподобалася. Вона на смак майже як русанівка, от такого, навіть форма трішки схожа, ось така вона теж є грушками, але ж смак дуже смачна ягода. В неї є і кислиночка, і солодость. Солодості більше, кислинка приємна. І я думаю, що без кислинки навіть вона б не була такою смачною. Ну, дуже смачна ягідка, дуже ніжна. Вона, якщо не переспіне, то вона трішки плотніша. А якщо ж вистигне ось отакою, що вона аж така дуже, дуже таке стигла, але вона не тече, як русанівка. Ось я її давлю, і вона не тече. Вона м'яка, але вона не тече.
Далі сорт ЛІЯ ЦУКРОВА. Цей сорт у мене з'явився від Людмили Кунець, за що я їй дуже вдячна. Дуже гарний сорт. Чим він гарний? Тим, що він підходить і для бізнесу, і для себе, тому що цей сорт, він Знаходиться десь посередині між твердими і м'якими сортами. Ягода більш відноситься до плотніших, вона транспортабельна, вона винослива, вона виносить все. І посуху, навіть якщо кущі посохнуть, ну як посохнуть, пов'януть на жарі, то коли ви її поллєте, то вона відновляється і взагалі, ну, це сорт просто неубиваємий. Звичайно, є і плюси, і мінуси в кожної полуниці, в кожної. От один із мінусів – це те, що вона пускає дуже багато вуса. Якщо ж вона буде безконтрольно приростати ці вуса, то рослинки будуть тоненькими і, звичайно, ні про який урожай великий і крупну ягоду не може бути і мови. Обов'язково треба проріджувати це, якщо вона росте у вас просто на ґрунті. Якщо ж вона росте на буграх або на укривному матеріалі, то треба контролювати вуса. У мене більше двох вусів ніколи, ну, двох розеток ніколи я не залишаю. Тому що якщо їх залишати оці величезні плеті, то там буде просто ліс і, звичайно, буде кущ виснажуватися. Вона дуже гарно укоріняється на касетку і влітку. Ну, це одна із небагатьох таких сортів, яка дуже-дуже винослива і майже не хворіє. От у мене вона не хворіє. Урожайність у неї висока, із-за гарних умов може досягати урожайність кілограм, кіло 200 із куща. Це якщо ж вовремя посадити і або буде двохрічний кущ. Тож дуже гарна полуничка, але загущувати її не слід, тому що ягід дуже багато і буває, якщо дуже багато ягід, немає провітрювання, вона посаджена густо, то вона буде хворіти. Я її ні разу не висаджувала на однорядку. Вона в мене на двохрядці, да, ні, була в мене на однорядці, але на рівній поверхні, просто на агроволокні. От так вона в мене росла. І дуже прекрасно вона росте. Вона може рости із мульчуванням соломи, ну, будь-що. Це ягода, яка взагалі неприхотлива. Тому її можна вирощувати і не боятися, що вона навіть до кліща вона стійка.
ЛІЯ ЦУКРОВА.
Є екземплярчик. Гарний. Ну, сорт урожайний. Ягоди багато. Ну, зараз, я думаю, покуштуємо. Вуса дає добре. Ось така вона всередині. І дуже солодка. Лія цукрова, дійсно цукрова.
Полуниця ДЖОЛІ. Вона у мене, <laughs> звичайно, вона в мене з'являлася неодноразово, але мене все обманювали. І завдяки Наталії Сладі в мене з'явився цей сорт перший раз. Коли я його спробувала, то дійсно ягідка класна. До цього ж у мене був сорт як невідомий, тому що мене обдурили і вислали як ДЖОЛІ, але то була не ДЖОЛІ, я її видалила, але потім, коли в мене з'явився схожий сорт, то, ну, звичайно, кожен полуничник, він же вже знає і листочок, і ягідка яка, і на смак, і все це вже воно з роками відкладається, тим більше, коли займаєшся тільки полуницею, ну, в основному, то я вже вияснила, що раніше та, що в мене була ДЖОЛІ, це була Роміна. Тож, ДЖОЛІ я коли попробувала, коли мені вислала Наталія Сладі, вона в мене була спочатку на ґрунті, потім я її пересадила на бугри, на буграх вона ще краще була. І коли я її побачила, яка вона, то я в минулому році замовила фріго, цілий ящик взяла, висадила її в теплиці, там такі кущі класні, там вони поділилися, такі гарнющі, і я ще ж взяла розсаду з них. І розсада в мене росте на весну, тому у мене розсада на весну буде із цієї ж фріго, оця ДЖОЛІ. ДЖОЛІ дуже класний сорт, по урожайності вона кіло і плюс, в залежності від того, коли вона висаджена, і також за умовами догляду, годівлі, тому що це дуже залежить від родючості вашого ґрунту.
Вона солодка, але є така маленька кислиночка, але вона гармонійна у смаку. Вона дуже подобається. От буває, що є такі сорти, коли приторно солодкі, а є такі з гармонійною маленькою кислиночкою, але оця маленька гармонійна кислиночка, вона в самий раз. Вона транспортабельна, тому вона може використовуватися і для комерції, і для домашнього спожитку, але вона не така, вона не яблуко, вона не тверда. Вона зверху, як начебто, вона і плотненька, вона дуже так схожа по консистенції із клері. Якщо в когось є такий сорт. Сорт не супер ранній, він рахується між середнім і раннім, але дуже, дуже класний сорт. І вона якось дружно зріває, і кущик сильний, не розлягається отак він. Міцні такі квітконоси, потужна коренева. І завдяки кореневій, потужній кореневій системі вона може доставати собі поживні речовини із ґрунту. Ну, звичайно, це ж залежить і ваш догляд, від вашого догляду. Вигляд у ягоди дуже гарний, вона дуже красива, глянцева, що немало важливо на ринку. Це в лоточку дуже красиво виглядає, тому може використовуватись для всіх цілей. Звичайно, ви побачите у мене пораньше її, тому що вона в мене висаджена і в теплиці, і на вулиці. Далі сорт Альба. Ну, це взагалі це мій один із фаворитів для бізнесу.
Вона транспортабельна, да, це промисловий сорт, але ж який класний. Її в мене найбільше висаджено у теплицях, так як в теплицях вона себе оправдовує всі затрати на неї, які ми на неї витрачаємо.
І вона ароматна, вона дуже ароматна. Ось така ягода. І це ж перша річка. Якби це друга річка була, то ягід було б ще більше. Або якби висаджена вона була ще раніше.
Так як у мене її найбільше висаджено. Вона в мене із промислових з'явилася найпершою. І я нею дуже задоволена, я ніколи від неї не відмовлюся. Дійсно, буває відгуки про неї, що вона кисла. Вона може бути кислою, якщо вона буде рости на ґрунті, де мало калію. І якщо на ґрунті, якщо дощова погода, то, звичайно, вона може бути і кисла. Але ж треба розуміти, щоб альба була солодкою, щоб альба була смачною, треба дати їй визріть, тому що дуже часта помилка у людей, вони не дають їй просто достигнути. Червона ягода – це не значить, що вона стигла. Треба, щоб не було зеленого кінчику, і треба, щоб оці насінинки були вже червоні. І був такий дуже гарний глянець, щоб видно було, що ягода налита вже, вона вже готова вона вже дозрівша. Тоді вона смачна. І за цим критерієм дуже багато сортів. От треба зрозуміти, коли настає її стиглість. От тоді треба пробувати її смак. А ваша нетерплячка, та, що ви дуже швидко зриваєте ягоду, от і породжує ось таку думку, що вона кисла. Вона дуже винослива, альба дуже винослива, пуска гарно вуса. Може хлорозити інколи, але в мене вона не хлорозить. От буває трішки такий світлувате листя. От у мене таке буває, що от чомусь не вистачає їй, можливо, магнію, можливо, щось там не вистачає. То буває трішки світлуватий листочок. І це теж впливає на смак. Тому треба обов'язково дивитися, що рослинки не вистачає. Це надзвичайний урожай, дуже-дуже-дуже. Взагалі, у описі написано, що вона може давати до 2 кг ягід. Вона двохрічка, вона дасть 2 кг ягода з куща за умови, якщо вона буде посаджена трішки рідше, тому що там кущі величезні. Якщо її посадити на ґрунті, ну, якщо поміряти, <laughs> то вона майже до колін доходить, такі кущі.
Ну, це у мене така вона зазвичай у теплицях. Ну, в теплицях взагалі вона, от кущі усі більші. Можливо, тому що там вона не отримує таких стресів. І в мене вона в основному на ягоду, вона посаджена тільки в теплиці. На вулиці ж посаджена вона в мене тільки для розсади. Тому на вулиці я її не вирощую для ягоди. І чим вона хороша, тим, що вона винослива, дуже винослива ягода. Вона може рости навіть без, якщо за умови, що у вас ідуть дощі, хоч раз там на тиждень чи на два, то вона може рости і без поливу. Ну, я ж говорю, що вона дуже винослива. Ягоди в неї дуже великі, як курині яйця. За умови, звичайно, якщо у вас буде й полив. Бо якщо ж не поливати, то звідки ж вона возьме ту велику ягоду? Тож, у мене вона давно, ця Альба, я вже задумую, щоб трішки оновити її. Але з такими цінами на фріго <laughs> не знаю. Ну, поки ще не готова віддати скільки коштів за оновлення. Ну, можливо, на слідуючий рік, можливо, і оновлю теж Альбу, але я навіть не бачу сенсу, тому що в мене вона дуже урожайна. В мене багато вона дає ягоди, дуже багато. Тому ягода красива, дуже красива ягода. Це промисловий сорт, це італіянський сорт. Вона виносить, зимостійкість у неї непогана, але, звичайно, якщо буде мінус 20 і без укриття, то може трішки і підмерзати, якщо вилазить сердечко. А під снігом взагалі у неї вона витримує до мінус 30. Тож дуже класний сорт. <laughs> Кому для бізнесу, але треба до кожної ягодки треба знайти підхід. Так, далі. Далі у нас йде БРІЛЛА. БРІЛЛА, це він в мене з'явився недавно. Теж я отримала її від Люди Кунець. Я її отримала два рази, але перший раз мені вислали не брілу, вірніше, не один раз я її виписувала, але все мене дурили. Тож, коли я отримала вже фріго у невеликій кількості, здається, я її брала чи 50, чи 100 штук фріго у Люди Кунець, то У мене вона це вже буде третя репродукція, і я нею дуже задоволена. Є, звичайно, в неї і мінуси. З мінусів те, що вона не така винослива, як Альба. Вона має світлий колір ягоди, хоча й солодка. Ну, солодость теж залежить від вашого підживлення, від вашого ґрунту, від вашого догляду. Ягода дійсно величезна. У неї лист дуже схожий на альбу, але у мене він темніший, ніж альба. От лист трішки темніший, ніж у альби. Вуса дає гарно, товсті гарні вусики дає, здорові. Ну, я не бачила, щоб вона там на щось хворіла. За умови усіх обробок, то супер сорт. Але по виносливості кліщ її більше поражає, тому що, ну, в неї якийсь, менш вона стійка. Ось так, я говорю так, як є. Але ягода класна.
БРІЛЛА. Ось такий сорт, така ягода, ягода крупна, але в неї є такий маленький недостаток в тому, що вона світлого кольору. Ось така.
І транспортабельна. Ягода плотна, величезна і її чимало, але в Альби урожайність більша. І далі сорт СИРІЯ. Сорт СИРІЯ – це мій один із фаворитів із середніх сортів, від якої я була в захваті теж з першого разу. От, ну, є такі сорти, що з першого разу заходять, є такі сорти, що кілька років до неї треба придивлятися. Тож СИРІЯ в мене з першого разу вона зайшла. Вона винослива, вона не хворіє в мене, вона ніколи не хлорозила, вона винослива, стійка до хвороб. Єдине, для неї треба, щоб був простір, тому що там кущі як лопухи. От, ну, дійсно великі кущі, ягода велика, ягода дуже смачна, з таким смаком персика. Треба дочекатися, щоб ягода була теж з глянцевим таким проблиском. І вона повинна бути така трішки темнувата, і повинен бути визрівший оцей кінчик. Тому що дуже часто буває, що кінчик не дозріває, людина зриває її, і вона може бути недостигшою.
Ну, це може бути і по причині тріпса, якщо тріпс заведеться, тому що це вже йде як середній сорт. І в середніх сортах там вже є проблема з тріпсом, так як ранні сорти вони можуть вискакувати від тріпса при одних там якихось обробках, то вже середні і пізні сорти треба обов'язково додатково обробляти від тріпса, коли вже вийде оцей хімічний препарат, то обов'язково треба робити вже біологічні обробки для того, щоб ягодка не постраждала, щоб вона була во всій красі, так як говориться. Тож цей сорт дуже класний і не проблемний. Для мене він не проблемний. Він росте як на ґрунті, так і на буграх, але не загущеною посадкою. У минулому році я її пробувала висаджувати у однорядку, але це дуже густо. Тому буду, якщо і в однорядку, то треба робити між кущами не менше 25 см, а то і 30 між кущами. Зазвичай я його не залишаю на другий рік, тому що у його є така проблема, він буде вилазити із ґрунту, сердечко буде вилазити. Це італійський сорт, дуже гарний. По урожайності Сирія може давати урожай і 1,5 кілограми, але ж за умови, що буде гарний догляд і буде простір для неї.
Хто зі мною давно, то знає, що я давно від неї в захваті, дуже вона мені подобається.
Сорт Сирія середнього строку дозрівання. Дуже гарна полуничка зі смаком персику. Кожного року взагалі рослинки показують себе з різних сторін, тому що клімат теж впливає на смак і взагалі на рослинку. Ось така вона в мене рясна. Я в минулому році висадила її на бугри, на воднорядку через 15 см, через що пожалкувала, тому що Сирія, в неї дуже такий листовий апарат дуже громадний і треба її висаджувати рідше. Тож почала проривати її і залишати тільки сам щі. І ось таку збираємо полуничку.
Так, ми сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сортів розібрали, і так як уже затягнулось відео, то слідуюча підборка сортів буде наступним разом. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.